Вітаю вас, шановне панство! А чи є у вас пару хвилин поговорити про корейські смартфони, зокрема про A54? Не турбуйтесь, надовго я вас не затримаю, хоч і наллю трохи водички. Точніше, ми з вами в контексті цього огляду зовсім трошки поговоримо про те, куди взагалі рухається ринок смартфонів, що з ним коїться взагалі і як з цим бути. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Я не покажу вам розпаковку цього телефону, бо вони мені приходять без неї, без упаковки. Проте можу сказати, що окрім телефону та кабелю, ви там усе одно нічого не знайдете. Таке вже сучасне життя. A54 – це яскравий чорний представник уніфікації дизайну смартфонів Samsung, адже все складніше розрізнити, де там S-серія, а де там A-серія. Такий шлях корейська компанія вже обрала давно, тому це не новина. І ця схожість досягається не тільки за допомогою схожого блоку камер, через який смартфон хитається на столі під час набору тексту і який дуже-дуже складно ось тут от вичистити між цими камерами. Це ще завдяки матеріалам. Ми пам'ятаємо історію минулого, коли в А-серії був гластик, такий собі пластик, стилізований під скло, проте тут на диво все ж скло. Та ще й не просто скло, а Gorilla Glass 5, що водночас і добре, і погано. Добре, бо менше буде подряпин, я навіть не встиг його подряпати. Погано, бо якщо розіб'єте, <laughs> відремонтувати буде дорожче. І скло склом, звичайно, але воно все ж глянцеве. І воно з величезним задоволенням збирає абсолютно усі відбитки. І так, я постійно мию руки. Можливо, на світлих моделях це не так сильно помітно, але то таке. Це моя проблема, адже переважна більшість людей все ж використовують чохли. Ви ж використовуєте чохли, так? Правда? І от здавалося б, уже є покращення, нормальне скло з обох сторін, але рамка пластикова. Так, вона стилізована під метал, проте це все ж пластик. І тут ситуація зворотня. Пластикова рамка все ж краще амортизує удар і менш вразлива, ніж той же алюміній. І тут знову ж з нами граються, адже на відміну від скла, рамка матова. Трошки змінилось розташування елементів, слот для сім-карт тепер зверху. І що залишилось незмінним – захист від вологи та пилу за стандартом IP67, котрий дуже вигідно вирізняє серію А серед інших смартфонів середньої цінової категорії. Тише, тише, ми повернемось до цього питання. Зміни прийшли і до дисплею. Змінились рамки, та й власне сам дисплей також. Минулого року були 20 на 9 співвідношення сторін, тепер 19,5 на 9. Через що цьогорічний представник Galaxy A 5 серії став трошки ширшим за попередника. Діагональ 6,4 дюйми, роздільна здатність 2340 на 1080, звичайно ж Super AMOLED та 120 Гц, а ще й HDR10+ та 1000 ніт пікової яскравості, що дуже і дуже поважно. І це вже пахне флагманським рівнем, проте не зовсім. Хоч тут і 120 Гц, проте це не Dynamic AMOLED. Тобто дисплей може знижувати свою частоту не до 1 Гц, а обирає між 60 та 120 в залежності від задачі. Щодо шалених 1000 ніт, це максимальна пікова яскравість з увімкненою автояскравістю та під ясним сонечком.
Руцями вдасться викрутити яскравість максимум на приблизно 500 ніт. В будь-якому випадку такі значення вкупі з тим, що смартфон підтримує HDR10+, це дуже солідно. Сам дисплей, як і завжди, супернасичений, контрастний та смачний. В налаштуваннях можна обрати між натуральним режимом, який буде відтворювати кольоровий простір sRGB, та яскравим або насиченим, який відповідає вже за DCI-P3. Проте, про всяк випадок, не рекомендую редагувати фото чи відео на яскравому сонці, бо на екстремальних позначках яскравості під 1000 ніт кольори можуть відображатись трішки неправильно. Ну і ще одна особливість – сканер відбитків пальців. Він тут оптичний, знаходиться під дисплеєм, працює швидко та точно, з цим вже давно ні у кого немає проблем, як мені здається. Проте, як на мене, він знаходиться занизько і тримати його під час цього процесу не дуже зручно. Тепер про залізо, тут усе цікаво. Працює Galaxy A54 зі своїм власним процесором Exynos 1380, що виготовлений за 5-нанометровим техпроцесом. Ця система на чіпі має 4 потужних ядра Cortex A78 з частотою до 2,4 ГГц і ще 4 енергоефективних ядра Cortex A55 з частотою до 2 ГГц. Графічний процесор Mali G68 MP5. Пам'ять 6 оперативної та 128 внутрішньої або 8 оперативної та 256 ГБ внутрішньої. Тепер про те, що змінилось. Тут треба уважно слідкувати, бо трохи складно. У попередника A53 ядра та їх частоти були точнісінько такими ж, тільки була інша компоновка – 2 продуктивних і 6 енергоефективних. Збільшивши кількість продуктивних ядер, продуктивність, звісно ж, зросла. Графічна система також підросла аж на одне додаткове графічне ядро. І чисто технічно для нас з вами в Україні процесори за два покоління зеволюціонували, бо в A52 був 720 снеп з 2 по 2,3 та 6 по 1,8, а в A53 2 по 2,4 та 6 по 2. Проте, якщо згадати, що Samsung випускали A52 5G з 750 снепом, а потім ще й A52s з 778, то виявляється, що продуктивність минулого року навіть трошки впала, а тепер повернулась на місце. Але це так лірика, і не для нас з вами. В будь-якому випадку корейській компанії вдалося зробити стабільний та якісний процесор. Тротлінгу в стрес-тестах графікою мною знайдено не було, все стабільно. В стрес-тесті процесору він не більший, ніж норма, до 20%. Нагрівається при цьому смартфон не дуже сильно, тому за стабільність від мене тверда четвірка з плюсом. З системою, усіма щоденними застосунками усе окей. Ну бо come on, ми ж говоримо не про смартфони за 3000 гривень. В ігри також можна пограти. Shadowgun Legends грається навіть на високих налаштуваннях. Тому загалом з продуктивністю усе окей. Але ми ще повернемось до цього питання. Автономність забезпечує стандартна вже для багатьох батарея ємністю 5000 мАч за годину. В тесті PCMark я зміг отримати майже 18 годин роботи, що є високим показником навіть для флагманських пристроїв, котрі зазвичай набирають тут 9-12 годин.
Тож, якщо вам потрібен не тільки гарний красивий телефон, а й довгоживучий, welcome, як то кажуть. Відновити ємність батареї можна за допомогою блоку живлення, якого немає в комплекті. Тож максимум, який треба обирати і купувати, 25 Вт, або фірмовий блок живлення, або сторонній з підтримкою Power Delivery. Від 0 до 100% десь за годинку він зможе його зарядити. Тепер про камеру. A54 має три модулі: 50-мегапіксельний основний сенсор з діафрагмою 1,8, фазовим автофокусом та оптичною стабілізацією, 12-мегапіксельний ультраширококутник та 5-мегапіксельне макро. Стабу чи автофокусу у них немає. Селфі-камера 32 мегапікселі, фіксований фокус, діафрагма 2,2. До якості фото питань особисто у мене немає, знімає вона по-самсунгівськи. Ти завжди впевнений, що результат буде яскравим та насиченим, за що, власне, і люблять камери Samsung. Навіть якщо порівнювати фотографії з S23 Ultra, різниця не дуже помітна. Вночі також усе окей, з цим справляються вже всі смартфони. А от якість відео мене особисто трохи засмутила. Максимально можна знімати 4К та 30 кадрів за секунду, навіть з непоганим бітрейтом 47 Мбіт за секунду. Окей, не усім потрібні 60 FPS. Проте стабілізація в цьому режимі недоступна, і її відсутність дається взнаки, навіть якщо не йти кудись, достатньо просто однією рукою потримати смартфон. Стабілізація працює виключно з Full HD та 30 кадрів за секунду, і це журба, як на мене. Ну серйозно, ми живемо у світі, де 4К телевізор вже є абсолютною нормою, 2К монітори вже витісняють потроху Full HD, а телевізори вже взагалі 8К. Що мені відтворювати на них? Я хочу знімати 4К та хоча б 30 FPS, але з нормальним стабом. Тому камера дуже непогана, якщо мова йде про фото. А ось так знімає фронтальна камера Galaxy A54 з рук, я просто її тримаю, і ви можете оцінити як якість картинки, так і безпосередньо самого звуку мікрофонів. Що у нас ще залишилось? Звук. Динаміки тут два, один знизу, другий – це спікер для розмов, грає гучно та яскраво. YouTube подивитись, поки готуєш сніданок, чи включити комусь та показати відео з YouTube, вистачає з головою. Ну а на максимальній яскравості грає він десь якось ось так. І от якщо провести попередні висновки, то загалом це гідний представник серії А, адже вони завжди були саме тим компромісом між доступністю та деякою флагманськістю. Нагадую, що це смартфон середньої цінової категорії. Але коли перед оглядом я зайшов подивитись на його ціну і побачив 20 тисяч за молодшу версію і 22 за старшу, на момент, коли я знімаю відео, я не буду переказувати вам свої емоції від нерозуміння такого ціноутворення і вирішив, що, мабуть, проблема в тому, що зараз деякі виробники завищують РРЦ для України, вкладаючи в них загрози коливання курсу, страхові загрози і таке інше.
Like you, but you've got Make your own kind of music.
Тоді я пішов до закордонної преси профільної і бачу, що там ціна також стартувала від 490 євро за молодшу версію. Тобто у нас в Україні без усілякого там звичайна європейська ціна. І якось в моїй голові поки що не вкладається, коли це середній ціновий сегмент став позначкою в 500 баксів. Так, на це ще дуже впливає наш курс, але навіть беручи це до уваги, виходить якось дивно, бо в продажу все ще є чудовий S21 FE на снепі, котрий коштує 22-24 тисячі. Більш того, звичайний ванільний S22 не набагато дорожче. Проте це все ж ески з відповідними дисплеями та потужністю. Так, FE-шка простіша, бо в неї спинка пластикова. І я нічого не маю проти конкретно цього телефону. Він реально дуже непоганий і є гідним представником свого класу і своєї категорії. Проте, якби його вартість була на якихось, ну, хоча б 2-3 тисячі меншою, усе було б набагато зрозуміліше та приємніше. З іншого боку, це вже доволі давня тенденція збільшувати вартість смартфонів. І не Samsung цю історію вигадали. Ви тільки погляньте, в який сегмент полізли ті ж Xiaomi, наприклад. І в цьому випадку мої претензії до цього смартфону щодо його ціни абсолютно безтактовні, адже, ну, зараз усе так коштує. Незалежно від цього, A54 вийшов дуже якісним смартфоном у більшості своїх функцій та питань. У нього чудовий дисплей, прекрасна автономність, достатня майже для усього продуктивність і непогана камера, якщо вам треба тільки робити фото. А за відео реально ображений так. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу Galaxy A54. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зміни прийшли і до дисплею, який я не покажу, тому що я його не вімкнув і не протер. A54 має три модулі: 50-мегапіксельний, мегапікселі. Хочете трошки мегапікселів? Зараз я знову його протру.